Стрільці, привіт! Рада вас вітати. Дивимося жовтень 2025 року для вас. Відео актуальне як по сонцю, так і по асценденту. Стрільці. Не все вічне, а є те, що час від часу закінчується. В якому контексті? Те, на що ми сподіваємося, що воно буде довго служити, от в жовтні якраз можуть бути поломки, можуть бути люди від нас йти, да? І не все вічне. Також люди, які від нас вже пішли і нам помахали ручкою, вони можуть знову повернутися. Звучання душі. В якій тональності звучить ваша душа? Чи реально ви віддані тому, що ви робите, і, зокрема, собі? Це чудові питання на жовтень для вас. А ми розглянемо те, що нас реально дуже цікавить, а саме особисте життя стрільця. Так, якісь переживання і хвилювання. З чим же вони пов'язані? Для тих, хто в нас самотній наразі. Когось тут... Окей, давайте так. Для тих, для кого це актуально. Розлучення офіційне. Тобто тут закінчуються якісь стосунки. Угу. Розривати якусь прив'язаність. Це може бути не лише офіційне розлучення, так і робота з прив'язками, як магічними, так і психологічними. Може накривати і крить на цей період. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику знаходиться наразі. Як у вас ситуація? Так, король пентаклів, дев'ятка жезлів. Тут ось може небажана вагітність може бути. Хвилювання пов'язані з цим. Питання дітей піднімається дуже чітко і ясно. Ну, трикутник залишиться трикутником. Зокрема, для чоловіка цей трикутник поки що вигідний. Коли він перестане бути для нього вигідний, він з нього піде. Може бути, що якраз такі питання небажаної вагітності можуть спровадити цього чоловіка з цього трикутника. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Як у вас ситуація?
Так, тут все в порядку, стабільно. Можете тільки хвилюватися, чи вдасться вам в жовтні зробити те, чого ви хотіли, що планували. Можливо, це пов'язано з домом, родиною, родичами або місцями, де ви раніше жили. Можливо, треба кудись поїхати, навідатися і хвилюйтесь, чи вдасться вам це зробити в жовтні в потрібний час. Ось. Загалом все стабільно, тобто я тут не бачу взагалі ніяких проблем. Може бути втома від роботи, що у вас, що у вашого партнера, можливо, пошук якихось альтернативних варіантів. Ось, четвірка жезлів. Хотітиметься більше бути вдома. Ось так. Можливо, хто в нас ще не живе разом, це момент, щоб з'їхатися, орендувати квартиру. Ну, може бути трошки не так одразу доведеться це зробити, а відкласти на певний час. Можливо, не буде підходящих вам поки що варіантів. Ну, хтось ще може проходити покупку-продажу, зокрема. Або ж моменти, які стосуються ремонту. Для тих, хто в нас цікавиться, як же буде в стрільців з роботою, і для вас теж подивимось. Да. Угу. Угу. Не очаровуйтесь сильно, не довіряйте, не будуйте близьких стосунків на роботі. Для тих, хто в нас не працює наразі, як у вас ситуація? Допомога від жінки, можливо, це мама, можливо, сестра, можливо, не лише вона вам допомагає, а й ви їй, або ж це отримання ще спадщини може бути, зокрема. Ну і фінансова допомога теж. А також аліменти чи гроші на дітей. Для тих, хто в активному пошуку роботи зараз знаходиться. Так. Знаєте, тут вдасться знайти роботу. Єдине, що я б не покладалася сильно на якихось колишніх колег чи друзів, да? Бо ви можете думати, що вони вам допоможуть, але я тут не бачу цього, чесно кажучи. Тут, скоріше, ви самі своїми силами, своїм досвідом і своєю впертістю, наполегливістю. Ось так.
Для тих, хто в нас працює по найму. Двійка пентаклів. Робити якусь роботу за двох. Так, питання пов'язані з службовим пересуванням, можливо, відрядження, можливо, питання автомобіля буде підніматися також. Тут робити якусь роботу за двох, тобто виконувати певні обов'язки, які, типу, й не входять у, як правильно сказати? Ну, що, наприклад, ви і офіс-менеджер, і кур'єр. Хоча ніби кур'єр і не входить в роботу офіс-менеджера, та, але ви її робите. Знову ж таки, для тих, хто в наймі, ще раз повторю, я б не рекомендувала залазити в дуже дружні, близькі стосунки або думати, що ви на роботі зможете знайти друзів, тим більше там кохання. Тобто тут, ну таке, реально, я б не рекомендувала вам це залазити. Просто спілкування, просто на рівні там адекватності, да. Але думати, що ці люди реально про вас турбуються, хвилюються і так далі, ні. Тому не покладайте великих надій на них. Для тих, хто у нас працює на фрілансі. Тут кожен, знову скажу за найм, кожен сам за себе, плюс треба бути хитрішим, розумнішим, бо, ну, доброта тут не цінується, я вам зразу скажу. Вона може бути награна, така нещира, але реальна доброта тут не цінується. Думайте про себе і будьте хитріші, розумніші, і де потрібно, підключайте всі можливі маніпуляції. Окей, це сказала. Фріланс. Так, ну тут дуже багато емоційності, можливо, не найкращі клієнти, не дуже спокійні, дуже емоційні клієнти, з якими можуть бути, зокрема, і конфлікти, або якісь неадекватні відгуки від їхньої роботи, від вашої роботи. Да, тобто тут захищатися, захищати себе. Не беріть так до душі, Боже, я вас прошу. Трійка ця мечів аж прям, аж мені боляче за вас стало. Якщо буде у вас якісь негативні відгуки, ну, зробіть висновок і не беріть це до душі так близько. Для тих, хто має власний бізнес.
Так, а тут ідуть нові вливання, нові перспективи фінансові. Також можете бути десь меценатом, щось організовувати. Може бути як і для ваших працівників, так і загалом десь поволонтерити, показати доброту вашого серця. Це завжди вам піде в плюс, особливо, якщо це буде правильною рекламною кампанією. <laughs> Це правда. По фінансах тут стабільно, все добре. Гарно розвивається бізнес. Загалом, що по грошах буде, стрільці? Так, пресікання витрат імпульсивних. Відкладаєте, можливо, якісь великі покупки чи великі витрати на пізніше. Тут можуть бути лише гроші, пов'язані з вашим здоров'ям, да? Тобто на це не будете скупитися правильно. Правильно. Угу. Бережіть спину. Бережіть спину, одразу вам кажу. Суглоби, спина. Гроші з кількох джерел, десь не дуже чисті, не дуже офіційні. Четвірка жезлів, зокрема, може бути там питання продажі, купівлі, оренди, з яких ви отримуєте свою долю. Ось. Що ж, непогано, я вам скажу, досить таки. Все, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.